Підключаємо двигун двадцять два кіловати три тисячі обертів на, по схемі зірка-трикутник. З чого потрібно почати, це зняти оці перемичечки стандартні, ті, що тут стоять, вони нам не знадобляться. Открутить гаєчки, снять і потім уже покажу далі. Знімаємо все, залишаємо по одній шайбі на кожній, на кожній клемі. І викручуємо гайки на термістор. Так, із електроящика в нас виходить три кабеля. Ось вони. А це їх кінці. Перший заводимо тоненький з двома клемочками, той, що на термістор. І підключаємо його на оці два маленькі контакти. Затягуємо, а потім далі силові. У нас повинна получитися отака картина. Сюди клемки накинуті. Цей кабельочок у нас вже проведений, затягнутий, він лежить. Так. Далі визначаємо, де у нас який кабель силовий. У нас є два кабеля силових. Один виглядає отак, із заізольованою землею, або взагалі без неї, там, коли як виходить, які є кабеля. М, Три, три клеми. Це означає, що він другорядний. Ми його підключаємо на другі номера, в другу чергу. В першу чергу підключаємо другий кабель, той, що із земляним проводом жовто-зеленим. А, всі чотири клеми обжаті. Заводимо його а, в цей сальник, який ближче знаходиться до перших номерів. Ось бачимо, у нас тут дабл ю два, У два, а тут В два. А тут он дабл ю один. Це означає, що це В один, а це У один. І підключаємо по кольорах. Жовтий колір на головному кабелі ми підключаємо на У один, зелений ми підключаємо на В один і червоний ми підключаємо на дабл ю один.
От так от зараз заведу, покажу, як це все виглядає. І в першу чергу ми підключаємо земляну клему на масу, щоб потім було нам удобно. Так, такий результат у нас должен получиться по главному кабелю. Жовтий, зелений, червоний. Підключаємо жовтий на У один, зелений на В один. Тут, правда, бірки щось так розвернуті, непонятно, ну вони тут є. І червоний на W один. А другорядний кабель, зараз, а другорядний кабель підключаємо е, друг напроти друга по кольорам. Якщо тут у нас червоний, то червоний ми садимо сюди. Зелений напроти зеленого і жовтий напроти жовтого. І тоді в нас все должно запрацювати. Так, отак підключили другорядний кабель. Ось він підключений. Жовтий напроти жовтого, зелений напроти зеленого, червоний напроти червоного. Отак приблизно десь виложені кабеля, провода. Термістор підключений, сила підключена, заземлення підключено. Все можна обтягувати і краще законтргаїти. Добавляємо по другій гаєчці і легенько обтягуємо.